Тим часом коаліцію громадських організацій створили в Шевченківській громаді на Миколаївщині. Про це підписали відповідний меморандум. Мета – поєднати всіх громадських діячів, які створюють молодіжний та ветеранський простір в населених пунктах громад, зокрема завдяки донорським коштам. Ну а ще це дасть можливість співфінансувати відповідні проєкти сільській раді, щоб реалізувати ще більше. Що вже вдалося зробити та які плани на наступний рік у такій співпраці, розповість наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
У Шевченківській територіальній громаді двадцять один населений пункт, і майже в кожному із них діють громадські організації. Деякі з них мають багаторічний досвід роботи за плечима, деякі утворилися вже під час повномасштабної війни, а є й такі, що утворилися зовсім нещодавно, тож не мають достатньо досвіду і бази для реалізації певних необхідних в громади проєктів. І саме меморандум дозволить їм об'єднатися, створювати молодіжні центри, ветеранські хаби, спортмайданчики для реабілітації ветеранів, а також охоплювати арт-терапевтичними заняттями усі верстви населення у селищі. І вже зараз більшість сіл громади рівняються на село Зелений Гай, адже там такий простір вже працює понад рік, він ще є і автономним.
Ми не звертаємо уваги, чи вимкнули світло, тому що ми маємо свої сонячні панелі, які знаходяться на цій споруді. Це так само робота з фондами. На даний час на ця споруда може використовуватися двадцять кіловат. Дві станції по десять кіловат. Тож ми можемо і опалення запускати, незалежно від того, дров'яне у нас опалення, але є насос, який качає водичку, то він працює за рахунок цієї сонячної підстанції.
Більшість проєктів у Зеленому Гаю створена завдяки співпраці місцевої громадської організації з різними благодійними фондами та донорами. Голова громадської організації Юля каже, що утворила цю організацію ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тоді вона більше була спрямована на зелені ініціативи, зокрема на проведення толок, а також прибирання і сортування сміття. Війна ж внесла свої корективи, і нині ця громадська організація більше орієнтується на відновлення зруйнованого війною, а також створення молодіжних центрів і допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Різні вікові категорії по групам. Е, Група близько десяти-п'ятнадцяти людей, тому що ви бачите е, площу приміщення. Е, Це діти і більш дорослі, і, звісно, підлітки. Підлітків більше приходить, тому що це в основному кінопокази, якісь лекції, якісь е, цікаві воркшопи для підлітків.
За словами голови громади, підписаний між громадськими організаціями меморандум дозволить не лише залучати більше коштів благодійних організацій, а ще і співфінансування із сільської ради. І відповідне рішення незабаром мають ухвалити депутати сільської Шевченківської громади.